Клітковина, її необхідно їсти кожного дня. Всім вітання! Скажіть, будь ласка, чи хочете ви схуднути, покращити роботу кишківника, позбутись закрепів та запалень, підтримати роботу серця та судин і позбутись інсулінорезистентності? Тоді вам потрібна клітковина. Клітковина – це складні вуглеводи, полісахариди рослинного походження, які не перетравлюються в нашому шлунково-кишковому тракті харчовими ферментами, але частково обробляються корисною мікрофлорою шлунково-кишкового тракту. В організм людини клітковина надходить з рослинною їжею та виводиться у відносно неперетравленому вигляді. При вживанні клітковини на постійній основі, тобто кожного дня, ви отримаєте зниження рівня холестерину та поліпшення контролю рівня цукру в крові. Вживання харчових волокон також знижує ризик захворювань шлунково-кишкового тракту та серцево-судинної системи. Користь клітковини для організму полягає в здатності стимулювати вироблення мікрофлорою товстого кишківника вітамінів групи Б, що відповідають за енергетичний обмін в організмі, нервову регуляцію, імунітет, ріст клітин, стан шкіри та слизових оболонок. Завдяки збагаченій харчовими волокнами дієті активізується вироблення кишковими бактеріями фолієвої кислоти, що бере участь в утворенні еритроцитів, відновленні імунітету, регуляції роботи серцево-судинної системи. Також дослідження показують, що кожні додаткові п'ять грамів клітковини знижують ризик розвитку депресії. Найбільшу ефективність у нормалізації психоемоційного стану мають розчинні волокна овочів і фруктів. Дієта з високим вмістом клітковини допомагає позбутися порушень сну. Харчові волокна в продуктах харчування сприяють швидкому засинанню та збільшенню тривалості повільної фази сну, під час якої відбувається відновлення енерговтрат організму. Як зрозуміти, що у вас є дефіцит клітковини? Перша ознака нестачі харчових волокон – це часті закрепи. Інші симптоми дефіциту продуктів з клітковиною в раціоні є відчуття голоду після прийому їжі, загострення геморою, підвищений рівень холестерину в крові, сонливість і млявість після їжі, швидкий набір ваги без видимої причини, постійне відчуття спраги. Наступне питання. Скільки клітковини потрібно людині на день? Так ось, дорослій людині в день необхідно споживати тридцять грамів клітковини. У яких продуктах багато клітковини? У раціон важливо включати більшість овочів, фруктів, ягід, злаків, насіння, оскільки в різних продуктах містяться різні види харчових волокон.
Продукти, в яких багато розчинної клітковини, це колотий горох, приготовлений, чорна квасоля відварена, сочевиця, яблуко зі шкіркою, зелений горошок, картопля зі шкіркою, вівсянка цільнозернова, банан, брокколі, насіння соняшника та волоські горіхи. Далі, продукти, що містять нерозчинну клітковину, це ожина, малина, капуста, сочевиця відварна, мигдаль, груша, полуниця, кіноа приготовлене, волоські горіхи, картопля зі шкіркою, вівсянка цільнозернова та апельсини. До речі, продукти, в яких найбільше клітковини, добре комбінуються між собою. Чашка малини, додана до склянки вареної вівсянки і тридцять грамів волоських горіхів, може забезпечити до тринадцяти грамів клітковини, а салатик з квасолі та овочів до одинадцяти грамів харчових волокон. А збільшити кількість споживаних харчових волокон допоможе перехід на свіжі фрукти та овочі замість консервованих. Додаткові способи збагачення раціону клітковиною – це вживання на сніданок каші пластівців з цільних злаків, додавання до каш ягід і насіння, заміна звичайних макаронів і білого хліба на продукти з цільнозернового борошна, перекус свіжими овочами, горіхами, злаковими хлібцями замість солодощів і чіпсів, додавання в супи бобів, гороху, сочевиці, квасолі замість м'яса два-три рази на тиждень. І не забувайте, дотримуючись збагаченої харчовими волокнами дієти, необхідно споживати не менше двох літрів рідини на добу. Вода прискорить розбухання розчинної клітковини в шлунково-кишковому тракті.